Нам привітатися, дружно, весело сказати. Добрий день! Вліво, вправо повернемося, туди-сюди усміхнем. Всіх гостей ми привітаємо і здоров'я побажаємо. Добрий день! Усміхнемо всім навколо небо, сонце, квітам, людям і побачимо одразу, де для нас привітне буде.
Все.
Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки вишиття сорочка, хліб маленької зернини, дощ чистої краплини.
До всіх сердець, як до дверей, і ключики малий, і кожна легко підбере. Якщо йому не линь, ти мусиш, друже, знати і запам'ятати неважко маленькі ключики твої. І я дякую і будь ласка.
Наші діти вивчали правила культурної поведінки. Зараз ви, будь ласка, їх послухайте.
Доброго ранку, мовлю я, доброго ранку, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям, бажаю, вечором добрим зустрічі вітаю. І посміхається у відповідь людям, де добрі слова, бо для кожного люди.
З добрим ранком всіх вітаю. Як іду із хати і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі дуже прошу, вдячний вам, будь ласка. Слово радість всім приношу, світ стає як казка.
Якщо б ти когось штовхнув, треба вибачте сказати. А якщо тебе хтось почув, то, будь ласка, поспівай.
Всім привіт!
Всім привіт, бувай здорова, дякую красненько, ось яка чарівна мова, радуйся, серденько.
Треба дякувати.
Треба дякувати всім, хто тобі допомагає.
Наші діти не одразу стали такими уважними і слухняними, добрими і чемними. Послухайте, будь ласка, які випадки траплялися з нашими дітьми.
Трамваї переповнений Сашко сидить з м'ячем, а біля нього старий дідусь стоїть.
Хтось до Сашка звертається. Чи вас?
Чи вас у школі вчать, як місце дати старшим старість поважать?
Та вчать, але на дану мить розпочались канікули і нас ніхто не вчить.
Ось, як буває все. Все відходить. Буває таке з вами, діти?
Ні? Буває. Буває, да? Ну ми будемо виправлятися. Наші діти вирішили виправлятися. Бути привітним, людям радіти, кажуть в народі, бажай добра, в радості, горі, хліб розділити. Ціла наука для вас, дітвора. Існують правила життя давно в країні цій. Для вас умови лиш одні, навчайся, володій. На все життя запам'ятай крилаті ці слова. Мудрість народна вічно жива. Шануй людей.
Шануй людей, людей шанувати.
Скромність.
Скромність прикрашає людину.
Очі.
Хочеш мати у собі здоров'я, вітайся усіма.
Розум.
Розумом вихованість брат і сестра.
Слово лікує.
Слово лікує, слово ранить.
Слова.
Слова щирого вітання кращі за частування.
Я гадаю, що ви будете пам'ятати ці прислів'я. Наше свято продовжується. Пропоную послухати поради, як стати чемними, вихованими хлопчиками і дівчатками. Вони дуже прості і їх легко запам'ятати. Поради для хлопців. Послухайте, будь ласка. Для хлопців.
Для хлопця я завжди дуже рад. Я ось які поради, увагу, щоб звернуть на себе, як слід навчатись нам треба.
Світ, не світ,
Не смикай дівчину за коси, зроби, що вона просить.
усі дівчата.
Усі дівчатка солодунки і полюбляють подарунки. Не трактори, не наклейки, а ляльку Барбі і цукерку. Як ти знесеш школи діти, допоможи портфель нести.
А тепер послухайте поради для дівчаток. У дівчат
У дівчат свої секрети, слід танки, свої куплети, чистий одяг, щічки, руки.
руки, все важливе для дівчат.
Все важливе для дівчат з голови до самих п'яток. Та найбільші кавалери цінять правильні манери, голосувати і з кимось биться, для дівчаток не годиться.
Більше
Більш за все не люблять хлопцят ябед, клапці, тобто злості. Це будуть це пам'ятати, стануть гарним другом стати.
буде.
Если вдруг не смеется, то включи ему солнце, включи ему звезды, это просто. Исправь ошибку, Улыбку, все грусти и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздать друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтобы включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты друга машет помашет, то станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных.
Разом. Ось і закінчилось наше свято, залишивши теплий світ душі. На все добре, дорогі друзі. Кланяйся. Дякую за увагу.